Сідалічний нерв, болить по нозі, болить сідниця. Я вам зараз покажу просту вправу, яку може зробити навіть бабуся. Я, фізичний терапевт Дмитро, показую, підбираю для вас вправи, повторюйте за мною, пишіть свої коментарі та відгуки. Все дуже просто. Все дуже просто. Треба стілець, стати до стінки та поставити ногу ось так, як я зараз вам це показую. Стаємо до стінки, руками впираємося, ставимо сюди ножку, під таким кутом виводимо і починаємо тягнути попу назад. Витягуємо, відчуваємо ось тут по сідничним м'язам, задній частині стегна тянучу біль. Повертаємося. Вдих. На видосі тянемо. Вдих. На видосі тянемо. Так ви можете повторювати по 10-15 разів на ту сторону, яка вас турбує, яка болить. Підписуйтесь, щоб знати більше, які робити вправи.